Вольф. Подбай про двигун свого авто.
Знаєте, до сьогодні мій рейтинг найкрасивіших Peugeot складався з трьох таких машин. На першому місці було купе R C Z, на другому чотириста сьоме купе і на третьому Peugeot п'ятсот вісім. Але тепер з'явився чотириста восьмий Peugeot, і якщо ви поставите його в цьому рейтингу на перше місце, я з вами абсолютно погоджуся. Вітаю, мене звати Сергій Волощенко. Сьогодні у нас на тесті фастбек, за яким вишикувалися справжні черги в дилерських салонах. Коли я знімав українську презентацію Peugeot триста вісім, я думав, що то найбільш революційний і в майбутньому популярний продукт Peugeot, але ні. За серпень триста восьмих було продано щось менше десятка. В той час, як ось цих машин за серпень було продано тридцять чотири штуки. А взагалі, з моменту початку прийому замовлень, це ще в той час, коли живих машин не було, а реалізовано вже вісімдесят п'ять автомобілів. Що тут сказати? Зовнішність продає. Я ж тільки хочу сказати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Ну і сказати, що цей Peugeot виглядає ефектно, це все одно, що промовчати, тому що, як на мене, тут може найбільш клиноподібна форма марки. Ось ця ефектна корма, дуже вузенькі, як на мене, повністю світлодіодні матричні адаптивні фари і безрамкова решітка радіатора. Ну і аби вже абсолютно добити українського буржа, ось цей металік, який в залежності від освітлення може здаватися і синім, і навіть інколи зеленим. Знаєте, яких я тільки порівнянь вже не чув про чотириста восьмий, і хтось називав його бюджетним Lamborghini Урусом. Якісь діти кричали: ой, дивіться, он Феррарі поїхало. Це вони побачили ось цей логотипчик у вигляді щита на дверях, хоча від дорослих покупців я чув протилежні думки, що це вже циганщина і подобається не всім. З моєї точки зору, це оригінальний дизайнерський хід, хоча, щоб розпізнати тут лева, треба придивлятися. Попередня емблема мені подобалася більше.
Ну і видно, що французи і далі намагаються зробити легковики схожими на кросовери, тому що в цьому автомобілі водій сидить на чотири сантиметри вище, ніж в звичайному седані. При цьому у нього є позашляховий обвіз, кліренс сто вісімдесят дев'ять міліметрів. Це декларує виробник. Який реальний кліренс ми поміряємо трошки пізніше, але при цьому чотириста восьмий на чотирнадцять сантиметрів, це приблизно стільки, нижчий, ніж реальний кросовер три тисячі вісім. Так от, ми наміряли дев'ятнадцять реальних сантиметрів. І при цьому знизу виявили стандартний металевий захист моторного відсіка з товстої сталюки. Це вже суто українське вдосконалення. Для багатьох саме ось це найефектніша частина чотириста восьмого. Мені подобаються виступи аеродинамічні. Це ще не спойлер, не антикрило, а лише, як на мене, виступи, але вони в формі ефектних котячих вушок, натякаючи на котячу породу бренду. І корма, а, зрізана нетипово, тобто ось цей схил починається вже після задньої стійки, даючи таким чином більше місця для голови задніх пасажирів. А в дорожчій комплектації джі ті є електропривод, і в багажник входить п'ятсот п'ять літрів. Не Урус, звичайно, якщо ми згадували Lamborghini, бо в Урус входить шістсот шістнадцять, але тут класний доступ, тому що в нас немає майже цієї ж полички. Бачите, вона така вузенька, як в Audi а сім, наприклад. Ось ця моя сумка, в якій я вожу приладдя для зйомки. Вона дає можливість зрозуміти реальний розмір багажника, а в підпіллі в нашій комплектації джі ті немає запаски. Це пов'язано з тим, що в нас встановлено преміальну хай-фай аудіосистему Focal, і в підпіллі тут розташовано сабвуфер. А якщо скласти спинки, то влазить вже значно більше, тисяча п'ятсот вісімдесят літрів. І ось так ефектно виконано поріжок накладками під алюміній. Чи може це і є реальний алюміній? Під капотом у чотириста восьмого, як би це дивно не звучало про двигун об'ємом один і шість, найпотужніший мотор, який встановлюється в моделі Stellantis для українського ринку сьогодні. Тому що це турбобензиновик один і шість на двісті п'ятнадцять кінських сил. Це доволі відомий мотор, я нарахував більше десятка моделей, на які в різних версіях цей двигун встановлювали і встановлюють, до речі, і зараз. Моя улюблена болгарка.
Насправді цей мотор веде свою родослівну ще від серії моторів Prince, яку французький концерн пі ес а розробив спільно із бі ем дабл ю і почав використовувати ще з дві тисячі шостого року. Ставили на Міні, на бі ем дабл ю, на різні моделі французького концерну. І зараз це фактично його онук потужністю двісті п'ятнадцять кінських сил. Ну що, як вам виставка досягнень Peugeot? Бо все найкраще, що є в марки, є в нашому чотириста восьмому. чотириста восьмий пропонується у нас в двох комплектаціях. Allure Pack непогано оснащений і ще багатший джі ті. Зрозуміло, що у нас же ж тестовий джі ті, топова комплектація. І тут є багато чого цікавого, але про це трошки пізніше. Зараз хочу про крісла. Бо навіть для джі ті опційно йдуть ось такі шкіряні крісла, ортопедичні, а, з технологією ей джі ар, більше того, з масажем на вісім різних програм. Причому масажер з фізичними твердими валиками, а не якісь там пневматичні елементи. Тому і розминає він добряче. Можна зекономити на мануалісті. А це напа, але, як на мене, заслизька, бо я би, наприклад, зробив боковини ось тут з більш цупкого матеріалу. Та ми ж знаємо, що продає в першу чергу що? Зрозуміло, дизайн, тому це дуже гарно і дуже круто. Але окрім того, що гарно, ще й зручно. Тому що виробник каже, що в цих крісел найдовші подушки в бренду, довше, ніж в три тисячі восьмому. Більше того, їх можна навіть ще зробити довшими, тому що є механічне регулювання. Так, поміняємо ці окуляри на ось такі. Впізнаєте? Раніше такі в кінотеатрах видавали на три де сеансах. Але тут вони не потрібні, тому що в версії Peugeot чотириста вісім джі ті панель приладів три де-шна, тобто картинка ніби в кілька шарів, і ти бачиш, що все це доволі об'ємно. Схожа концепція на ту, яка була в триста восьмому Peugeot. І, звичайно, можна змінювати дизайн, картинку, зробити її мінімалістичною, можна зробити прилади ще меншими, ну, тобто погратися з цим. Гарно так, що очей не відвести. Покупці, коли на це дивляться, кажуть, що це якийсь космічний корабель. Інший десятидюймовий екран належить мультимедійній системі, і з шрифтами тут все гаразд, тут же немає таких дрібних букв. Знизу ще й виведено ось таку додаткову сенсорну панель, яку можна налаштовувати під себе, виводячи для швидкого доступу сюди потрібні функції. А ще нижче у нас є фізичні кнопки. Взагалі супер. Так ось мультимедійка нової генерації. Вона вміє за бездротовим протоколом під'єднуватися до пристроїв на Android, на iOS, може одночасно під'єднувати два пристрої, але Мені найбільше подобається те, що нарешті з'явилися нормальні камери з нормальною картинкою, коли їдеш назад, чи в нашому випадку в тому числі і вперед, тому що в нас стоїть система огляду на триста шістдесят градусів. Зручно паркуватися.
Але є й екзотичні опції, які раніше були хіба що в преміумі. Для комплектації джі ті доступна навіть інфрачервона камера нічного бачення, яка здатна ідентифікувати пішоходів або тварин вище п'ятдесяти сантиметрів на відстані від п'ятнадцяти до двохсот метрів.
А оце реальна несподіванка, тому що... А... Але чому несподіванка? Насправді це один з найдовших автомобілів в лінійці Peugeot, довжелезна колісна база, тому місця багато більше, ніж в три тисячі восьмому Peugeot, бо від спинки до спинки дев'яносто п'ять сантиметрів. І це добре видно на картинці, навіть незважаючи на мою доволі комфортну посадку за кермом, крісло відрегульовано під мене, дивіться, скільки залишається місця для ніг. Причому підлога майже абсолютно пласка. Добре, що дизайн в цьому сенсі не вимагає ніяких жертв. До того ж, подивіться, над головою також просторо, тому що, як я вже казав, ось цей вигин, ось цей зріз корми починається вже після задньої стійки, тому запас місця над головою пасажирів не страждає. Ну і традиційно, що у нас? Підставка під лікоть, лючок для лиж і пара ю ес бі-шок. І тут, і там, до речі, Type-C, постійно шукаю, де підзарядитися. Добре, що для телефона це не потрібно, в нас є поле бездротової зарядки. Ну що ж, час спробувати, як чотириста восьмий їде. Якщо він їде хоча б наполовину так круто, як виглядає, то це вже абсолютна перемога. Скажу, що перші враження від перших кілометрів доволі цікаві, всі звертають увагу, ніби ти дійсно їдеш на Lamborghini Урусі, задираєш носа і все таке. Інші враження, які також з'явилися після перших кілометрів, це те, що ця платформа навіть з дизельним мотором була дуже тиха. Уявіть собі, яка вона тиха з бензиновиком, який значно менше генерує різних вібрацій і шумів. Дуже-дуже тиха машина. І, я скажу відверто, що це також зіграло злий жарт з цим автомобілем, тому що ця шикарна звукоізоляція трошки зменшила експресію від їзди, і я очікував від цього мотора більше темпераменту.
Поясню чому. Насправді, коли прискорюєшся з точки зору секунд, з точки зору фізичних відчуттів, все окей, але не вистачає емоцій. Машина розганяється і робить це, ну, ніби синтетично, тобто немає якогось вау-ефекту. Хоча насправді цифри непогані. Завод декларує розгін до сотні за сім цілих дев'ять десятих, а в мене в найкращій спробі було вісім цілих дві десятих. Це можна списати на те, що мотор ще не обкатаний на одометрі трошки більше двох тисяч кілометрів. Я думаю, що він потім з часом розкриється. Але мені здається, що iSyn шикарно сприймається саме з дизельними моторами, з півторалітровим Blue ейч ді ай чи з дволітровою ейч ді ай-кою, де вся тяга внизу. Тут же ж тяга, вона ніби розмазана з двох тисяч до максимальних обертів. І здається, що в цьому сенсі автомат не завжди встигає за потребами мотора. Так, це не спортивна машина, і оцінювати її треба також не зі спортивної точки зору, але Peugeot чотириста вісім доволі швидкий.
триста ньютон-метрів обертального моменту, які доступні вже з двох тисяч обертів, доволі легко прискорюють фастбек вагою в тисячу чотириста сорок п'ять кіло. Єдине, що такий темпераментний стиль швидше, ніж в тих же машинах з дизелем, спустошує п'ятдесятидволітровий бак. В міському режимі навіть виробник декларує більше дев'яти літрів на сотню. Але за динаміку ж треба платити. З іншого боку, на трасі за рахунок довгої восьмої передачі чотириста восьмий примудряється спалювати менше шести літрів. А автомат вміє бути різким і швидким в спорті, хоча в чотириста восьмому частіше, ніж в інших авто, я обирав саме економічний режим, в якому трансмісія гармонійно оперує моментом в місті.
Так, динаміки тут вистачає, в тому числі і з точки зору слухняності. Кермо традиційно в цій платформі кайфове, маленьке, гостре в спорті, але при цьому трошки синтетичне, хоча глобально все окей. Взагалі моя дружина каже, що я придираюся до цього авто, воно їй подобається. Дуже слухняне, каже, що ніби летить, стелиться над асфальтом. І от про стелиться в мене також є своя особлива думка. Так, це знайома платформа, всі ті ж самі недоліки і переваги в цій машині є. Єдине, що під цей більш спортивний характер підвіску трошки затисли, і вона відповідає плюс-мінус швидкому характеру машини. При цьому ззаду у нас балка, яка традиційно на нерівностях любить трошки постукувати, хоча я боявся, що буде гірше.
чотириста восьмий намагається поєднувати кросоверну високу підвіску і кліренс, доволі високі шини п'ятдесят п'ятого профілю і легкову керованість. Щоб перевірити, як він поводиться на лосиному тесті, я завітав до Сергія Дишканта, який тренує дрифтерів на Феофанії.
Руль дуже легкий. Для середньостатистичної людини, я думаю, що керувати цим автомобілем буде задоволення. Але якщо дуже вибаглива людина буде керувати цим авто, то йому не сподобається те, що дуже мало інформативності руля. Машина на агресивному кермуванні хоче трошки розпрямити траєкторію, вона вислизає передньою вісю з траєкторії, це те, що мені не сподобалось. Але що показала нам переставка, показала, що навіть в цій компоновці на кросоверській покришці вона попадає на дуже великій швидкості туди, куди треба. Так, ну і дуже така якась тендітна підвіска, бо її пробиває. При цьому автомобіль дуже керований, легкий. Так що взагалі тачка кльова. Кльова тачка, сподобалась і, і колір, і дизайн, і шикарнючий салон.
Ну і врешті-решт я забув сказати, що це дуже легкий в керуванні автомобіль. І це враження тільки підсилюється бензиновим мотором і гарною звукоізоляцією.
Хтось із знайомих запитав мене, чи виправдовує такий космічний дизайн такі космічні ціни. Хоча насправді чому космічні? Дивіться, комплектація Allure Pack коштує один мільйон двісті вісім тисяч гривень. Так, наша джі ті-шка на сто сімдесят тисяч гривень. Але це дешевше, ніж, наприклад, просять за три тисячі восьмий чи за п'ятсот восьмий. І трошки-трошки дорожче, ніж менший хетчбек Peugeot триста вісім. Тому, як на мене, цінник виправданий, тим паче, знову ж таки, за такий космічний дизайн. І якщо зараз спробувати подивитися, кого ж можна записати в конкуренти, окрім Lamborghini Урус'a, я думаю, що можна з натяжкою притягнути сюди, наприклад, Cupra Formentor, чи Audi к'ю три Sportback, чи бі ем ве ікс два. І сам факт, що Peugeot сьогодні можна порівнювати з Audi і бі ем ве, це вже величезне досягнення. І досягнення, я думаю, не тільки маркетологів, багато в чому саме дизайнерів.
Як сказав один з потенційних покупців чотириста восьмого, виглядає як космічний корабель, як зовні, так і всередині. Ну і, зрозуміло, просив покататися. Я відправив його до дилера, бо чотириста восьмий вже доступний для тест-драйвів і записатися можна на сайті бренду.
Ну, а я хочу тільки нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».